Зверніть увагу на оцю фразу з Євангелія. Ісус сказав юдеям: «Не маєте слова Отця, щоб перебувало у вас, бо не вірите в того, кого Він послав». Вірити в того, кого послав нам Отець, це вірити у те, що Євангеліє не є історією з далекого минулого, а є словом, за допомогою якого Отець веде мене в житті. Потребуєш слова Отця? Потребуєш Його надії, милосердя або просто підтримки? Маєш це слово, якщо в нього віруєш.
E W T N.